вісімдесят тисяч бронежилетів передав для Збройних сил України Львівський оборонний кластер. Для цього об'єдналося десять підприємств. На Львівщину переїхав онкоцентр із Краматорська. Із Донеччини евакуювали працівників та перевезли обладнання. Львівські медики провели другу трансплантацію кісткового мозку. Прооперували п'ятирічного хлопчика.
Це державний стандарт вісім сім вісім два, який захищає бойця згідно четвертого класу захисту.
вісімдесят тисяч таких бронежилетів Львівський оборонний кластер передав військовим від початку повномасштабного вторгнення.
Коли б стало питання максимально спростити та щоб о, зменшити використання там липучки та іншого, ми використали так би, ту розробку, яка була на Харківському заводі, це гачки ХОК, які фактично збирають сам бронежилет та дають можливість регулювати його за розміром.
Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру, є засновником харківського підприємства, що з дві тисячі чотирнадцятого року на волонтерських засадах виготовляло бронежилети для учасників Революції Гідності, військовослужбовців та волонтерів, які вирушали на схід. З початком повномасштабного вторгнення харківська команда Максима Плєхова переїхала до Львова та розпочала великий волонтерський проєкт у співпраці з місцевою бізнес-спільнотою та підприємствами. Так виник Львівський оборонний кластер.
У нас була технічна експертиза, у нас був досвід, у нас була ліцензія на виробництво. Тобто ми знали, як зробити бронежилет, знали, як зробити його правильно, знали, які матеріали використовувати, ми знали усіх постачальників, як в Україні, так і за кордоном. Ми знали, який матеріал для цього потрібен, де його взяти. Також ми мали по нашим фабрикам в Україні залишки матеріалів.
До Львівського оборонного кластеру зараз входить десять підприємств, які налагодили процеси з виробництва бронежилетів. Підприємці виконують роботи по собівартості, а матеріали, виробництво, логістику, плату працівникам покривають за гроші донорів. Усі бронежилети передають безкоштовно. За день їх виготовляють до двох тисяч.
До нас долучилися місцеві бізнес-спільноти, які теж стояли перед таким ж самим завданням забезпечення бронежилетами. Ми дали їм експертизу, дали зрозуміння. Тобто після цього вже за два дні більше там, двадцяти-тридцяти осіб долучилися до роботи кластера.
Міністерство оборони визначило Львівський оборонний кластер основним координатором волонтерського руху з виробництва бронежилетів на час війни.
Громадська організація, яку ми створили, на, ну, на даний момент вона є унікальною. Чим? Тим, що більшість громадських організацій, вони займаються покупкою, тобто вони десь шукають, де можна купити вже кінцевий продукт. Ми ж громадську організацію зробили на основі виробництва, тобто консультації різних підприємств, як виготовляти бронежилет.
У майбутньому організація планує виготовити партії бронежилетів для дітей, яких евакуйовуватимуть з зони бойових дій, та медиків, а також обшиватимуть бронею цивільні авто, які згодом відправлять на схід. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Медичний центр сучасної онкології із Краматорська переїхав до Стрия на Львівщині. Зараз медики з Краматорська почали прийом у поліклініці Стрийської центральної районної лікарні. На базі цього медзакладу центр онкології і працюватиме. Тут уже приймає пацієнтів хірург-онколог та мамолог Володимир Жирко. Він один із вісімдесяти лікарів, які з Донеччини переїхали до Стрия. Серед них спеціалісти з різних онкологічних напрямків.
Спочатку, по-перше, було відкрит кабінет прийому, тобто я працюю за напрямками онкомамології, онкодерматології та торакальної хірургії. Ще тут буде кабінет ендоскопічний зі всіма ендоскопічними обстеженнями. Також ведеться прийом хіміотерапевта та онкохірурга.
До евакуації на Львівщину онкоцентр обласного територіального медичного об'єднання міста Краматорськ мав кілька відділень. Там, зокрема, проводили хіміотерапію, операцію онкохворим зі складними діагнозами.
Коли вже бойові дії безпосередньо близькості до Краматорська стали відбуватися, був наказ обласної державної адміністрації про тимчасову евакуацію нашого об'єднання з обладнанням і з основною групою спеціалістів.
А тепер у Стрию готують до відкриття ще стаціонарне відділення хіміотерапії.
Відділення розраховано на двадцять п'ять ліжок. Відділення будуть прийматися хворі з хірургічною онкопатологією та для отримання хіміотерапії. В відділенні є всі комфортні вимоги для отримання хіміотерапії.
А також згодом тут буде і відділення онкохірургії, де пацієнтів зможуть оперувати. Дотепер таких фахівців у Стрию не було.
Якщо раніше людині, якій запідозрювали онкологічне захворювання, для неї це вже була стресова ситуація, психологічна травма, доводилося, крім того, долати маршрутом декілька спеціалістів по декількох лікарнях, проходити різні обстеження, непрості, складні, довго чекати на результати. Все це отрим-, можна отримати на одному, в одному місці і кваліфіковано, високоякісно. Я вважаю, що це вже дуже позитивний результат.
Медики з Донеччини прийматимуть та лікуватимуть пацієнтів незалежно від місця, де вони живуть. Усі послуги є безкоштовними. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.
Львівські медики провели другу трансплантацію кісткового мозку.
Бажання загадуєш? Mm. Але треба зняти маску, тепер дуй.
П'ятирічного Максима вітають з випискою. В лікарні хлопець пробув півтора місяця. Саме ж лікування тривало більше року.
То не є така хвороба, що то виписали і все. То воно ж ми маємо ще тривалий час перебувати тут.
Кілька років тому хлопцю поставили діагноз нейробластома. Після вісімнадцяти блоків хіміотерапії виникла потреба в трансплантації кісткового мозку, каже лікар. Пояснює, коли пацієнт отримує високу хіміотерапію, пригнічується кістковий мозок. Для його відновлення потрібна пересадка.
Ми зробили тут цілий технологічний процес, заснували ці лікарні, де цей кістковий мозок заморожується при температурі мінус сто вісімдесят, навіть нижче градусів, і там чекає свого часу, і в той день, коли потрібно, його розморожують спеціальним шляхом, так, і вливають дитині. Він має прижитися. От він прижився, і ми дитину виписуємо додому.
Процедура пройшла успішно, але справжній результат чекає в майбутньому, каже лікар, поки хлопець повертається додому.
Зараз контролі будуть щотижневі, далі вони будуть ставати рідше.
Вдома на Максима чекає сестричка. Батько каже, в палаті багато бавилося з м'ячем, тому в сина виникло бажання стати футболістом.
Каже, один раз крановщиком, там ескаваторщиком, а тепер сказали футболістом. Який то футбол, та в нас зон так, пасуємося м'ячиком.
Лікування провели в Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. В лютому цього року на базі відкрили клініку онкології та трансплантації кісткового мозку. Центр співпрацює з Міністерством охорони здоров'я, тому пересадки для пацієнтів є безкоштовні, за них лікарні платить держава. Анастасія Поє, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
На Львівщині впродовж останніх чотирьох тижнів фіксують збільшення кількості хворих на коронавірус. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За останній тиждень кількість хворих зросла на тридцять відсотків. Станом на дванадцяте серпня на стаціонарному лікуванні перебувають сто тридцять чотири людини. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я, це переважно пацієнти старшого віку, також ті, хто має важкі супутні захворювання. Окрім того, на стаціонарному лікуванні з коронавірусом перебувають сім дітей. Їхній стан стабільний. За добу одинадцятого серпня на Львівщині тричі оголошували повітряну тривогу. О тринадцятій тридцять три була загроза ракетного удару з акваторії Чорного моря. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять та двадцять першій двадцять один загроза ракетного удару авіації зі східного напрямку. Небезпека не справдилась, про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще двісті тринадцять людей, а зі Львова до Перемишля вирушила сімсот шістдесят одна людина. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві людини, повернулися дев'ятнадцять тисяч триста шістдесят один українець. Поліція області опрацювала тисячу триста одне звернення щодо підозрілих людей та об'єктів.
Сьогодні у Львові попрощались із двома військовослужбовцями. Юрій Стрельцов – львів'янин. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі вісімнадцятого років здобував вищу освіту в Університеті безпеки життєдіяльності. Там також навчався на кафедрі військової підготовки та став молодшим лейтенантом. Із дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого служив у лавах оперативного командування «Схід». Лейтенант із дві тисячі двадцять першого року вступив до лав сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. З початком повномасштабного російського вторгнення захищав Україну в Запорізькій області. Сергій Тріль теж львів'янин. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років проходив військову службу в лавах військової частини А тридцять нуль два Національної гвардії України. Солдат з перших днів повномасштабного російського вторгнення захищав Україну у лавах сто третьої окремої бригади. Померла остання зв'язкова генерала Української повстанської армії Романа Шухевича Дарія Гусяк. Їй було дев'яносто вісім років. Про це на фейсбук-сторінці повідомив син Романа Шухевича Юрій. Дарії Гусяк було дев'ятнадцять років, коли вона разом із мамою пішла у підпілля через зв'язки із повстанцями. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Дарка Гусяк отримала завдання організувати підпільну квартиру, де зимуватиме головний командир УПА Роман Шухевич. Саме він через п'ять років приймав її упівську присягу. Після присяги Дарка Гусяк стала особистою зв'язковою Шухевича. четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року її заарештували солдати ен ка ве ес і впродовж року допитували у тюрмі на Лонцького. Зв'язкову Романа Шухевича засудили до двадцяти п'яти років тюрми. Дарка Гусяк вийшла із в'язниці, коли їй був п'ятдесят один рік. І лише через майже півстоліття змогла повернутися додому до Львова.
Українські воїни ліквідували сорок три тисячі двісті окупантів, знищили тисячу вісімсот сорок дев'ять танків і чотири тисячі сто вісім бойових броньованих машин, дев'ятсот сімдесят п'ять артсистем, сто тридцять шість засобів П П О і двісті шістдесят одну реактивну систему залпового вогню. Знищили двісті тридцять три літаки, сто дев'яносто три гелікоптери і сімсот сімдесят вісім безпілотників, сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, три тисячі двадцять одну одиницю авто і цистерн і дев'яносто спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
У Львові вшанували загиблих на війні студентів. На площі Ринок на банерах розмістили понад сорок іменних дипломів з інформацією про кожного загиблого. Також написали назви українських міст, які руйнують російські війська. На цих дипломах вказані лише ті імена, що зараз відомі. Справжня кількість загиблих є набагато більшою, кажуть організатори.
Тут дипломи людей, які ніколи не побачать своїх власників. Хочу нагадати, що це Це тільки студенти. Молодих людей є значно більше. І, як я вже говорив, мені здається, що і всієї площі не вистачить для того, щоб розмістити імена цих полеглих людей.
У Львові планують створити ще один сучасний прихисток для вимушених переселенців. Майбутній урбан-кемп облаштують у старій радянській будівлі. Наразі харківські волонтери розпочали толоку, аби підготувати приміщення до ремонту.
Три дні будемо е, прибирати, повністю вивозити все сміття, е, всю стару е, мебель, е, і потім е, будемо облаштувати е, поверх для переселенців. Це будуть модульні кімнати е, по три-два е, чоловіка в кожної, і умови е, душі, туалети, кухні.
Роботи тут ще дуже багато, кажуть волонтери, адже потрібно оновити електричну проводку, підключити воду та облаштувати електроопалення. В урбанкемпі житиме близько сотні людей. Це люди, які через війну залишилися без власного житла і яким немає куди повертатися. Перевагу надаватимуть родинам із дітьми. У львівському прихистку для них облаштують все необхідне для життя – душові, кухню, пральню та зону відпочинку.
Ми плануємо у цій кімнаті, на цьому поверсі, на другому поверсі будуть мешканці у нас жити. Також ось тут буде душові та може, а, їдальня тут буде. Їдальня, та можна буде тут приготувати собі їжу.
На толоку прийшло близько двадцяти волонтерів. Вони розчищають будівлю від сміття, виносять зламані меблі та скло.
Я просто тут якби відносно далеко живу, кожен раз проходжу, і мені хочеться щось з цим зробити. Ну, бачиш, якби таке могутня якби будова, і треба щось їй робити, допомагати. І побачив випадково через львів'янина ще одного паліндрома, побачив, що тут буде толока, і одразу сказав три дні, все. Весь світ про мене забуває, буду тут.
До прибирання долучилися і вимушені переселенці. Вони планують тут мешкати, тож вирішили допомогти.
Я взагалі професійно займаюся будівництвом, тому мої навички і вміння допоможуть це скоріше об'єднати і допоможуть людям жити в більш-менш якісних умовах.
Відкрити урбан-кемп планують у жовтні, а поки що львів'ян закликають долучитися до толоки, яка тут триватиме впродовж вихідних. Ольга Іващук, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
На підлозі кахля, на побілених стінах фотографія Азовського прибережжя. Тепер так виглядає квіткова крамниця трьох переселенок з Маріуполя. В гості до Оксани Дубик команда Суспільного навідувалася місяць тому. За цей час закінчили ремонт, збільшили асортимент квітів та...
Одна з нас не витримала, мабуть, Ну, я навіть не знаю чому, але вона хоче поїхати за кордон.
Зараз в крамниці біля сорока видів рослин для продажу, а також ґрунти, добрива та горщики для квітів. Продають те, на що є запит від львів'ян, каже консультантка крамниці Яна.
Хотіли ось фіалки, ми привезли фіалки, фікуси питають, ми привозимо фікуси.
Місцева жителька Наталя Максимова принесла в магазин кілька рослин для продажу. Каже, подарунок з власного саду.
Я ніколи тим не займалася, не приносила, просто мала собі мала. А вони почали розвиватися, я вирішила трошки допомогти і збільшити асортимент, чим можу.
Бізнес існує місяць, та про прибуток поки не йдеться, зізнається Оксана. Жартома каже, що донатити потрібно Зе Ес У, а їм...
До нас треба, потрібно приходити і купувати квіти. Це буде найбільша допомога для нас.
Чоловік Оксани військовий у дві тисячі чотирнадцятому пішов добровольцем на фронт, а в лютому, коли Росія почала повномасштабну війну проти України, доєднався до полку «Азов». Півроку зв'язку з ним Оксана не має. Каже, чула, що Ігор був в Оленівці.
Кожен з тих, з ким я спілкуюся, вони були в різних бараках, але вони один одного бачили і вони віталися рукою. Розмовляти там не можна.
Де чоловік зараз, переселенка не знає. Каже, чекає вдома.
Я пам'ятаю, що він завжди мені казав: Оксана, нам треба свої, свою мати крамницю. Я завжди пручалася тому. Мені було е, якось простіше працювати в компанії. А тепер я розумію, мати свій магазин – це добре.
Найближчим часом переселенки хочуть придбати в магазин холодильник, аби зберігати там живі квіти. Таким чином переобладнати частину крамниці на флористичний салон. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у десять-двадцять метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до сто один чи сто два та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.